А пам'ятаєте, Дональд Трамп обіцяв е, випустити справжній патріотичний американський золотий телефон, який називався Т один. Навіть запустили Trump Mobile. Trump Mobile – це сервіс мобільного зв'язку. Можна було купити пакет за сорок п'ять доларів сорок сім центів, тому що Трамп і сорок п'ятий, і сорок сьомий президент по порядку. Ну, коротше, Трамп коли казав, що от випустить цей Т один, це справжній телефон, пропітаний американським духом, зроблений в Америці, складений в Америці саме для американців. В результаті це виявився якийсь телефон, який складають десь бюджетний телефон, який продають задорого.
China.
Ну, коротше, Трамп величезний обманщик, величезний аферист цього світу. Але, як бачите, величезні аферисти можуть стати президентами одної з найбільших країн в світі, одної з найсильніших країн в світі. Бог з ним. Коротше, предзакази на Трамп-фони були, і що ви думаєте? Що ви думаєте? Їх досі нікому не доставили. Та Trump Mobile е, затихли з тою штукою, Трамп-фони більше ніде не показують, ну, вони є на сайті, але стерли е, дати, коли вони будуть релізитися і коли вони будуть доставлятися до людей. Хрен його знає чому. Може, вони дійсно таки подумали, все-таки продавати китайську підробку, коли в тебе війна тарифів з Китаєм, і казати, що це справжній американський телефон, пропітаний американським патріотизмом. А ми, ах, аж, аж, аж оце от. Захотілося перед прапором стояти, це, напевно, зашквар. Але, як ми бачимо, трампфони ще не дійшли до своїх покупців.